Святий великомученику Пантелеймоне, лікарю небесний, зціли мене від усіх недуг душі й тіла, даруй мені здоров'я, силу і довге життя. Амінь. Святий цілителю Пантелеймоне, прийди на допомогу в час хвороби, допоможи мені одужати якнайшвидше, поверни силу тілу і духу. Амінь. О великий мученику Пантелеймоне, полегши мої страждання, забери біль і страждання, наповни мене миром та надією. Амінь. Святий Пантелеймон – великий цілитель, який допомагає у зціленні від хвороб. Нехай Господь через його святі молитви дарує нам силу і одужання.